Наталія Володимирівна, врешті сьогодні понеділок і пройшов насичений тиждень волонтерського ярмарку. Чи вже можна говорити про якісь підсумки і позитивні результати?
Це наш перший досвід проведення такої ярмарки. Дуже велике в нас було хвилювання, як пройде ярмарка, як відгукнуться люди, як відреагують на наші пропозиції, як активно візьмуть участь. Але ми, я в захваті від патріотизму, від пожертви наших людей, всієї громади. Я зразу хочу оголосити, що конкретно всіх людей, не буду називати імена, але просто всім величезна подяка. Перш за все, за вашу працю, за вашу жертовність і ще окрема подяка за вашу довіру. Це важливо відчувати нам, волонтерам, і однозначно ми одно, обов'язково ми відзвітуємо до копієчки все, що зібране, просто ще підведемо остаточні підсумки. Але хочу відзначити загальними словами, бо готувалася. Дяка всім жителям громади, окремо колективу ДЮСШ, діточкам, всім гурткам за великий вибір смаколиків, дитячих виробів, за картини, які нам були принесені. Окремо до нас долучився до скриньки Жовтинський ліцей великою сумою коштів. Дитячий заклад «Малятко» так само зібрали кошти, провели свою ярмарку, до нас долучилися. Вище профтехучилище цілий тиждень ліпили нам вареники, які ми на кухні готували, пригощали, волонтерили і так далі, донатили. Окрім того, вище профтехучилище дуже широкий вибір, цілу галерею картин і різних виробів нам презентували на ярмарку. Щось продалось, щось залишилось, але ще ми що-небудь придумаємо цікаве. Окрім того, ще віддалені села нашої громади так само читають і слідкують за нашою роботою. Велике дякую, Великі Телковичі були у нас так само на ярмарки і були презентовані кошти в скриньку. Село Біле привезли нам дуже багато смаколиків, і м'ясні тушонки, продуктів харчування, багато так само до скриньки долучали кошти. Багато окопних свічок, і все це вже було, буде, було навіть вчора було спрямовано вже зразу на фронт до наших хлопців. Дякую окремо ще Чілі Млинцева. До нас завітала Красносільські, Красносільської школи учні, і вони на ярмарці придбали деякі цікаві для себе речі. Учні В Млинцева Чілі. Е, Смакували смачнющою запашною гарячою піцею. Кошти від е, реалізації цієї піци були спрямовані до нас у скриньку біля тисячі гривень. Дякую дівчатам. Сьогодні ярмарка закінчилась, але понеділок, і ми були приємно здивовані. До нашого ярмаркування доєдналися своїм окремим величезним внеском управління соцсфери Володимирецької селищ- селищної ради. Ми отримали по новій пошті, для, на, на, для нас по новій пошті було отримано тисячу квадратних метрів сітки основи для плетення сіток, два рулона по двісті п'ятдесят метрів спанбонду двохметрового і сто кілограм парафіну. Загальна сума сорок дев'ять тисяч. Тому величезна подяка всім, хто це для нас презентував, а ми це все перетворимо на корисності для військових. Сітка буде сплетена в найкоротші терміни. Дорогі друзі, ми е, робимо вже коротенький звіт. Загальна сума, яка була виручена на ярмарці, складає сімдесят шість тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. Сюди входить сума, яка була презентована на картці, чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. В цю суму входить пожертви Жовківського ліцею, пожертви велико-, Великих Телкович, е, реалізація продуктів харчування з кухні, волонтерська скринька і стіл продуктів, які нам презентували наші газдинічки. Вже з цієї суми було потрачено на певні потреби, допомога острівцям, е, ще замовлені, м, чеки я предоставлю, замовлені ще окремі позиції для військовослужбовців. Надійде, е, нова пошта, чек, звіт. Дякую.